До Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг в передріздвяні дні завітали школярі з різних шкіл Хмельницької громади. Магію українських традицій їм подарували майстри виробничого навчання та студенти швейного напрямку та громадського харчування кухаря Кондитера в рамках проєкту «Смак родинних традицій».
Який започаткував Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради. І дуже важливо, що молоде покоління зуміло зберегти культурну спадщину нашого народу, цінувати родинні традиції, які зберігають їх батьки, бабусі та дідусі. Ми, в свою чергу, хочемо переконати здобувачів освіти, що автентична кухня є доступною, смачною, оригінальною, а наші педагоги з радістю передадуть молодому поколінню свої знання по приготуванню різдвяних страв нашого краю.
Святкові майстерки стали для школярів громади справжньою подорожю в українську минувшину. Діти відкривали для себе давні кулінарні традиції, відтворюючи автентичні смаки, знайомилися з теоретичними аспектами свят зимового циклу та їхнім символічним значенням.
Спільну молитву розпочинав найстарший член сім'ї, і він після молитви брав кутю чи інші страви, які входили до святкового столу, і ніс до худоби для того, щоб було добре велось господарство протягом року, який наступає, і також те, що вже свічку після Святої Вечері повинен був задути наймолодший член сім'ї, і дуже важливо було те, куди піде дим. Якщо доверху, то це означає, що буде рік в цієї родини добрим, щасливим.
Обов'язковим атрибутом на святвечір має бути свічка. Вона має бути запалена на столі. Під час приготування майстер-класів ми обов'язково з дітьми обговорюємо і згадуємо традиції приготування і взагалі святвечора. Головним атрибутом на святвечір має бути кутя. Це обов'язково пшеничка, може бути і колово з рису, але у нас на Закарпатті і на Хмельниччині це пшениця.
На базі Центру професійно-технічної освіти сфери послуг агенція «Професіонал» на постійній основі організовує тематичні та пізнавальні зустрічі школярів закладів освіти регіону. Передріздвяний майстер-клас вирізнявся особливою теплотою і душевністю. Юні чарівники створювали маленьких різдвяних ангеликів, великий символ тепла, любові і надії, наповнюючи простір щирою радістю та святковим настроєм.
Ось так мають бути крильця, бачиш? Ось тут. І буде в нас такий гарний ангелочок.
На сьогоднішній день є понад 100 видів вареників.
Вушка у вигляді маленьких вареників без хвостиків, креплики або краплики. Їх ліплять подібно до маленьких пельменів чи вареників, хоча форма може змінюватися залежно від рецепту.
Дивіться, яке має бути тісто, бачите? Бачите, яке?
То креплики – це, по суті, ті самі вареники, але на Західній Україні там називають їх крепликами, тому що вони готуються саме на святвечір, вони готуються меншої форми, формуються меншої форми, на відміну від вареничків. Ну і подаються саме на святвечір. Вони можуть бути з квашеної капусти, з начинкою, з картоплею, з маком і навіть з оселедцем.
Креплики мали не лише поживне, а й обрядове значення. Малий розмір символізував скромність, тісто – земні блага, варіння в воді – очищення і оновлення. У деяких місцевостях вважалося, що чим більше крепликів у мисці, тим багатшим буде рік.
Мама завжди готувала нам на Різдво 12 страв. Обов'язково вона готувала кутю. Сьогодні ми на майстер-класі будемо готувати креплики, як вареники. Та ми спробуємо на Різдво приготувати креплики.
А ще готували обрядовий книш, козацький хліб і символ пам'яті про рід.
Потім ми з вами беремо отаку маленьку заготовочку, дивіться. Її акуратно ми ложимо на начинку. Всі зробили чудово, так?
Нині книші поширені переважно на Західній Україні та подаються як додаток до гарячих і м'ясних страв. Начинка може бути будь-якою.
Він випікався в вигляді тоді паляниці і на Різдво кутю накривали цим книжом. Його роблять з салом, його роблять з кашею, з цибулею.
Майстри разом з учнями дізналися традиції давні, і ми змінили бабусині, прабабусині печі на вже сучасні пароконвектомати. Ми на тістомісильні машини використовували, комбайни, блендери і відродили традицію випікання українського традиційного книша. Але сама душа зберіглася.
Існувало повір'я, що на аромат книша зліталися душі померлих родичів на святвечір. На другий день свят із книшом ішли провідувати родичів, кумів, повитух.
Ми сьогодні готували книж. Мені дуже подобається його готувати. Я відчув насправді, як от він готується, і це дуже цікаво. Я обов'язково передам рецепт своїм батькам. Обов'язково поставлю на стіл свій книж ну, на святвечір, там, на Різдво або на Новий рік.
Так, молодчинка, легенько, легенько. Тісто любить, щоб його гладили, щоб його пестили.
Різдвяний калач плетуть із кількох джгутів тіста. Зберігають на столі протягом усіх різдвяних свят. Він є не просто хлібом, а важливим символом духовних і родинних цінностей українського Різдва.
Рецептури взяті з давних давен, знайдені десь в переписах наших бабусь і прабабусь, тому що вони завжди на Різдво якраз готували цей виріб. Готувалось тісто здобне, дуже гарне, багато масла, багато яєць. І потім це тісто ділилося на три частини. Із цих трьох частин готувалось три калачі. Ми тепер кажемо калач, а колись він називався колач, різдвяний колач Рождество. Так вони називалися.
Два калачі клалися на стіл різдвяний святковий, а один калач вішався над дверима, там, на вході в хату. Там він висів, засихав, черствів. І коли телилася худоба, оцей калач першим давали їй з'їсти, дякуючи їй за те, що коли родився маленький Ісус на яслах, то коровка зігрівала його своїм диханням.
Різдвяний калач – сакральний символ Різдва, добробуту й життя в українських традиціях. Форма калача, кругла або плетена кільцем, символізує вічність і безконечність життя, замкнений родинний круг, єдність поколінь.
А я вам скажу один секрет, що коли ми робимо різдвяні калачі і посипаємо їх маком, можна на весь рік для своєї родини зробити побажання.
Особливо зворушливими були дитячі розповіді, які згадували своїх мамусь і бабусь, які з любов'ю передають їм секрети сімейних рецептів і зберігають дух родинних традицій.
Мама готувала кутю, ще вона готувала калач, вона готувала голубці. В цей день народився Ісус Христос в яслах. І в цей день готують 12 страв. Сьогодні ми готували калач. Я принесу цей гостинець хрещеній мамі.
Такі майстер-класи не лише навчають кулінарної майстерності, а й сприяють збереженню культурної спадщини, допомагають молоді відчути зв'язок із власним корінням, а автентичним рецептам отримати нове життя на сучасних кухнях.
З даним навчальним закладом ми працюємо не вперше. Ми виготовляли і піцу, і різні майстерки, і розписували імбірне печиво. Але сьогодні, саме напередодні Різдвяних свят, нам хочеться поринути в атмосферу затишку, тепла, відчути запах ароматного, дійсно старовинної української страви книж. Звісно, чому саме цей майстер-клас? Адже ми повинні прив'язувати, виховувати у дітей, підтримувати звичаї, традиції української культури.
Учні 4 А класу початкової школи номер 2 сьогодні завітали на випічку різдвяного калача. Діти зацікавлені традицією походження калача, також зацікавлені, які наші предки дотримувались звичаї, коли використовували, коли випікали. Можемо розвивати наші традиції, не забувати про традиції наших прадідів, наших пращурів і також дотримуватися.
Понад кілька десятків шкіл долучилися і садочків долучилися до цього проекту. І нам дуже приємно, що настільки для наших здобувачів освіти, для наших юних маленьких українців потрібні традиції, звичаї, настільки цікаві оці обрядовість українського народу, нашого краю, що до нас є настільки багато охочих прийти на такі майстерки.